Шановні, я вас вітаю! Це наш новий проект «Упс, а що трапилось?» Новини, від яких метелики в животі. Поїхали! Колаборанти згоріли на роботі. Глобальне потепління не шкодує нікого, особливо зрадників України. Так, у Старобільську згорів автомобіль колаборанта Аскяра Лайшева. На Херсонщині ліквідували нардепа Олексія Ковальова. А в тимчасово окупованій території Запорізької області знайшли мертвим колаборанта керівника поліції Андрія Рижкова. Земелька до себе і забере. Спека почалась. Зе Се У прорвали першу лінію оборони біля Херсона. На Херсонщині українські захисники змусили бойовиків ОРДЛО відійти зі своїх позицій. Водночас десантники Ер Еф втекли з поля бою, а частинами російських військ дано наказ покинути Херсон.
Той чудовий момент, коли рашистська армія біжить, аж гай гуде. <laughs> І стає головним спонсором Зе Се У, залишаючи нам багато цікавих іграшок, які ми їм і повернемо в дупу.
Це початок найважливішої операції на півдні України, яка виганяє всю нечисть із нашої святої землі. Прогнозуємо сплеск продажів білих «Лада» на Росії. Слава Зе Ес У! Вообще не хочу уїжджати із Анголи. Міністерство закордонних справ Росії повідомило, що Ангола може приєднатися до російської платіжної системи МИР та дозволити використання цих карток на території країни. Чим же відома ця країна? Одна з найбідніших в світі, середня тривалість життя сорок п'ять років, постійні пограбування експатів та туристів, бюрократія та корупція, сезонні спалахи кишкових інфекцій. Ласкаво просимо, росіяни! Поверненню та обміну не підлягають. На цьому тижні російський ринок залишив найбільший постачальник серверів Dell. Компанія Nokia та компанія Ericsson припинять діяльність на території Росії до кінця року. Автовиробник Mercedes-Benz має намір продати свої заводи. Американська банківська корпорація Citigroup оголосила про згортання діяльності в Росії і назавжди пішли із країни виробник чаю Lipton та Milford. Тепер цитата їх улюбленого Чехова. «Чудовий день сьогодні, чи то чаю піти випити, чи то повіситись». Звучить доволі однозначно. Чаю немає.
Будуємо стіну від племені здичавілих. Литва добудувала паркан із колючим дротом на кордоні з Білоруссю. Протяжність споруди з колючим дротом становить п'ятсот два кілометри. Гучний початок ізоляції цивілізованого світу від дикунів. Закінчиться все тим, що Росію та Білорусь обнесуть парканом, і ми будемо дивитися шоу Трумана через камери спостереження. У ролі Джима Керрі буде імпортозаміщений Гарік Бульдог Харламов. Підгони від Пентагону. Пентагон уклав зі збройовою компанією Raytheon контракт на закупівлю передових З Р К «Насамс» для України на сто вісімдесят два мільйони доларів. Ці зенітні ракетні комплекси допоможуть підвищити безпеку українського повітряного простору та будуть активно збивати засраті російські ракети, літаки, гелікоптери та безпілотники. Дрібниця, але приємно. Розкрадачки гробниць. Російському військовому відірвало руку. І в госпіталі він поскаржився на свою дівчину, яка кинула його на гроші. Виявилось, що орк залишив дівчині свою картку, на яку нараховували солдатську зарплатню. Вона вирішила зняти велику суму, щоб гарненько вдягнутися, і зовсім не питала, як наречений себе відчуває. І таких історій, за словами однорукого, дуже багато.
Не пойму, что с ней случилось. Мы так любили друг друга, она была такой нежной и ласковой, а как замаячили эти миллионы, словно дьявол ее душу забрал. И я не один с такой историей.
Орків масово кидають дівчата, попередньо виманивши їхні воєнні гроші. Що ж, непогана схема шахрайства. Раніше шльондрам треба було шукати багатого і старого, щоб отримати його спадщину, а тепер просто росіянина та військовозобов'язаного. <laughs> Працювати не можна скоротити. Перший віце-прем'єр на Росії заявив, що близько двохсот-трьохсот тисяч росіян можуть стати безробітними через спад у машинобудівному та хімічному виробництві. Ох, яка сумна новина! У битві непрацюючі санкції та непрацюючі росіяни перемогли другі з величезним відривом. <laughs> Чекаємо на реванш від команди «Нові робочі місця» в галузях імпортозаміщення.
Українська мова вас в***, панове. Головний бесогон Росії Міхалков заявив, що українська мова стала образом русофобії і її потрібно негайно викорінити з Донбасу.
Украинский язык стал образом русофобии.
Він так боїться української мови в школах України, що називає її закладеною міною на всю історію.
Я очень испугался, потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа. Это вот это абсолютно, абсолютно заложенная мина во всю историю.
Але ж боятися, Микита Сергійович, треба міни під вашою особистою мохнатою дупою, яка зовсім скоро там рване, відправивши вас в гості, ну, наприклад, до Дугіної. А мова буде завжди. Панове, та це ж самогубство! Зе Се У перевірили на міцність обмундирування російських військових. Виявилось, що тих захищають шоломи та бронежилети, виготовлені з гівна та палиць. Так ерефний шолом можна пробити кулаком. А навіть вдвічі складені плити з броників прострілюються наскрізь кулею звичайного автомату.
Ось. Подивіться. Це бронеплита російського солдата. Подивіться, це я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто. Давай. З п'ять сорок п'ять, звичайно. А давай тепер дві разом. Так, так, на, наскрізь.
Круто, що спонсорами похованих у земельку орків виступають не лише Зе Ес У, але й державні стандарти Оркостану, за якими виробляють військову амуніцію. З нас могорич. Новояз чи в дупу раз? Рязанський губернатор Малков, автор так званого російського новоязу, красивих формулювань, що прикривають провали Росії, придумав новий мем. Так, пожежі на Росії, що вже тиждень не вдається загасити, він називав лісовими пожежами, що зараз не виходять за контур, від якого ведеться їхнє гасіння. <laughs> Даруємо йому новий титул. Прогресуючий професіонал у сфері негативної динаміки підняття з пляшки.
Гауляйтер go home. Гауляйтер Херсона Кирило Стремоусов записав відеозвернення, в якому розкритикував Зеленського, а контрнаступ української армії на Херсонщину назвав поразкою.
Никто Херсонскую область и город Херсон не освобождает, никто никуда не отступает. И чем больше Зеленский сегодня погоняемым, погоняемый, еще раз повторюсь, Западом, заявляет о наступлениях, тем больше и больше людей хотят идти на референдум. И, честно, как бы это прискорбно не звучало, да, мы Херсон отстроим, вернем всем тем людям, которые сегодня пострадали от укронацистских ударов, поможем, не переживайте.
Але з фону відео прогадав. Вдалося встановити, що відеозвернення він пилив із готелю «Маріот» в Воронежі. На задньому фоні видно Благовіщенський собор та Воронезький технікум. А що сталося? Зе Се У так провалилися під Херсоном, що вирішив дати драпака? <laughs> Чемодан надувний човен Росія. Після того, як Зе Ес У зруйнували всі мости на Херсонщині, орки кинулись скуповувати гумові плавзасоби. Подекують, що розібрали навіть дитячі матраци з єдинорогами. Упс, а що трапилось? Шановні, це були новини, від яких метелики в животі. Тож не забувайте поширювати цей випуск в своїх соціальних мережах, залишати коментарі та тиснути на закусєніс догори. До зустрічі! Пока!